На борошномельному підприємстві робота кипить від ранку до ночі. Сюди потрапляє зерно, зібране на полях. Його перевіряють, перемелюють і відправляють на хлібозаводи. Такі виробництва вибухопожежонебезпечні. Тож, аби уникнути надзвичайних ситуацій, офіцер-рятувальник завітав проінспектувати об'єкт.
Накаплюється відповідна концентрація пилу, мучного пилу, і з'являється найменше джерело запалювання, тобі ж, не дай Бог, іскра якась там чи недопалок, то може виникнути вибух на цьому підприємстві. Тому пожежна небезпека тут повинна бути на першому місці при виробництві борошна.
За день на цьому виробництві виготовляють майже 80 тонн борошна. Його відразу фасують і відправляють на хлібозаводи. Окрім борошна, роблять ще манну крупу та пшеничні висівки.
Саме важливе – це зерно. Зерно ми отримуємо від наших постачальників фермерських господарств району. По-перше, воно попадає в лабораторію, де виробнича лабораторія оцінює якісні показники. Якщо все добре, борошно попадає на млин, де завдяки сучасному обладнанню та фахівцям воно переробляється в три продукти.
Офіцер-рятувальник оглянув приміщення підприємства та надав керівництву рекомендації щодо дотримання вимог пожежної безпеки.
Проложена пожежна сигналізація, яка контролює стан протипожежний в цьому приміщенні. Якщо тут виникає, не дай Бог, якесь задимлення чи щось, чи пожежа, то ця пожежна сигналізація першою окрикне сторожа чи охорону, що тут виникла якась надзвичайна ситуація.
Хлібозаводи теж належать до об'єктів підвищеної пожежної небезпеки. Тут особливо важливо контролювати стан печей, вентиляції та дотримання правил зберігання готової продукції. Але крім безпеки, головна увага на виробництві якості хліба.
Ми стараємося і підтримуємо, щоб була стабільна якість борошна, бо від цього залежить, яка буде якість хліба. Якість хліба в нас доволі висока якість. Ми підтримуємо, наша технологічна група старається всіма методами забезпечити гарний продукт для нашого споживача.
Офіцери-рятувальники не лише реагують на надзвичайні ситуації, а й щодня працюють на їх випередження. Їхні перевірки, інструктажі та поради допомагають зберегти життя та здоров'я людей. Аліна Мельничук, телеканал МТМ.